Бойових зіткнень від початку доби зафіксували у Генштабі. За минулу добу найскладніша ситуація традиційно на Покровському відтинку фронту. Сили оборони спинили там 38 атак противника. Тривають важкі бої в районах Торецька та Часового Яру. Ще один вектор наступу окупантів – Харківщина, а саме Куп'янськ та Вовчанськ. І більше про оперативну ситуацію в районі Вовчанська розпитаю Олександра Даниленка, начальника групи взаємодії та ЗМІ бригади «Гарт». Пане Олександре, вітаю вас. Добрий день.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава. Пане Олександре, ми бачимо QR-код на екрані. Це означає автоматично збір. На що збираємо, скільки потрібно?
Ми збираємо на дрони, на комплектуючі для дронів, на абсолютно різні дрони, в залежності від ситуації, в залежності від завдань, які стоять в конкретний час, конкретний день. Нам потрібні різні дрони. Там ми вже дивимося, що саме. Це можуть бути ударні, розвідувальні, можуть бути там важкі бомбери. Зараз ми збираємо на 1 мільйон гривень. У нас збір, десь третина приблизно з цієї суми зібрана. За останній час, скажу, що завдяки телеглядачам ми зібрали приблизно 2 мільйони 400 тисяч гривень. І в ці гроші вони конвертувалися вже в дрони, в комплектуючі для дрони, тому що ці безпілотники потребують постійно ремонту через те, що воюють в таких, вони виконують бойові завдання в непростих ситуаціях, інколи зазнають пошкоджень, ворог по ним стріляє. І ці гроші вже конвертувалися в ці дрони, в комплектуючі для дронів і працюють по ворогу. І ми будемо вдячні телеглядачам, якщо вони долучаться до цього збору і допоможуть нам нищити ворога, допоможуть, тому що дрони і нищать ворога, і, в принципі, вони допомагають зберігати життя хлопців, які на позиціях. Чим більше дронів, тим менше ворог лізе.
Абсолютно підтримую вас, пане Олександре, і звертаюся до глядачів. Будь ласка, ви бачите QR-код на екрані, там нижче ви бачите і номер картки для тих, для кого, можливо, QR-код щось незнайоме чи там немає можливості відсканувати. Ви можете переказати. І знаєте що, от особливо ті, хто переживає щоночі чи майже щоночі російський терор. Давайте так, давайте відповімо нашими військовими дронами по військових агресора за удари по цивільних. От кожен дрон, хай їм буде відповідь. Найпростіше це зробити, це переказати будь-яку комфортну для вас суму, просто от зараз по цьому QR-коду або на цей номер картки. І це напряму потрапить до бригади «Гарт». Ми збираємо на дрони для них. Долучайтеся, будь ласка. Пане Олександре, загальна картина на вашій ділянці, вона яка? В офіційних зведеннях кажуть про складну, але контрольовану ситуацію. От хочу запитати, от що за цим стоїть на землі, що називається, у повсякденні ваших бійців?
За цими словами стоїть те, що бригада «Гарт» Держприкордонслужби, яка є невід'ємною складовою Сил оборони України, вона щодня продовжує виконувати бойові завдання на Південно-Слобожанському напрямку. Ворог щодня здійснює штурми, ворог щодня здійснює обстріли наших позицій з використанням там артилерії, мінометів, дуже багато дронів, авіацію застосовує. Ну і ми разом з побратимами інших підрозділів Сил оборони України щодня відбиваємо ці штурми, щодня завдаємо ворогу вогневих уражень з усього наявного у нас озброєння, нищимо і живу силу, як ви зараз бачите на екранах своїх, техніку, фортифікації. Ну і просування ворог на напрямку немає. Завдяки цьому. Ось, ну, така от у нас буденність, от такі, ось що ховається за цими словами. Складна, але контрольована нами буденність щодня.
Абсолютно, завдяки вашим героїчним зусиллям, ваших побратимів. І зараз ще раз до глядачів, будь ласка, ви знаєте, що найкращий спосіб зробити правильну роботу – це взяти правильний інструмент. Ми збираємо на інструменти, тобто на дрони для бригади «Гарт». Просто зараз QR-код або номер картки, будь-яка комфортна для вас сума. Хтось може більше, хтось може менше, хтось може 20 гривень чи, не знаю, 5 гривень. Але кожен донат працює. І головне, він от за цим QR-кодом, за цим номером напряму потрапляє у бригаду «Гарт» і буде витрачений на дрони. Надайте нашим захисникам правильні інструменти. Це наша з вами безпека і оборона. Пане Олександре, лінія фронту у Вовчанську, поблизу Вовчанська, в районі, так, вона проходить, ну, бодай частково річкою Вовчою, по річці Вовчій. І ми постійно чуємо, постійно бачимо повідомлення про спроби ворога форсувати цю річку. І от чи можете ви докладніше розказати про тактику цих спроб? Що найголовніше, напевно, про методи, якими ваші підрозділи ефективно зривають ці спроби?
Ну, для противника річка Вовча – це якась мантра для нього вже більше року. Сама річка, вона не широка, абсолютно не широка, але вона все одно слугує гарним природним бар'єром, який цей бар'єр грає на нашу користь. Навіть взимку, коли її можна було пройти по льоду, ворог це намагався робити, але це вдавалося ліченим одиницям військовослужбовців противника, і навіть у такому разі свою подорож вони завершували на березі. Ну а зараз, коли для подолання Вовчої вже потрібні або плавзасоби, або зведення переправи, ця місія не здійснена для нього. Наша аеророзвідка працює на напрямку дуже активно і щойно бачить такі спроби, рухи ворога в бік річки, відразу передає координати і далі по цілям відпрацьовують міномети, ударні дрони, хлопці на позиціях бачать ці рухи і також завдають уражень противнику. Тобто і перейти на берег, на південний берег річки Вовча, а вона ділить Вовчанськ навпіл, ворог не може вже більше року.
Ще раз до глядачів звернуся. Ми збираємо на дрони для бригади «Гарт». Будь ласка, QR-код на екрані, номер картки на екрані. Не нехтуйте. Ви знаєте, що запорука нашої перемоги – це, звісно, героїзм наших захисників і ще правильні, що називається, інструменти для них. Голими руками дуже важко, дронами набагато легше і ефективніше. І це доводять наші воїни щодня. Пане Олександре, 20, якщо я не помиляюся, 23 червня в марафоні ви згадували про зміну у тактиці ворога, а саме про збільшення чисельності піхоти у так званих, ну, умовно, малих штурмових групах. Як би ви, ну, що називається, інтерпретували цю зміну? Це от підготовка до більш рішучих штурмів чи, можливо, спроба якимось чином компенсувати, знаєте, попередні невдачі, ну, і високі втрати, скажімо, відверто?
Ну, це, певно, пов'язано з тим, що росіяни на Південно-Слобожанському напрямку вже більше року, як я казав, з травня 2014-го не можуть досягти якихось серйозних успіхів. Взагалі успіхів у них тут немає. І намагаються наразі щось змінити. Зараз зеленка, маю на увазі лісові масиви, густо вкриті листям. І в таких умовах противнику зручніше переховуватися, пересуватися. Цим ворог і намагається скористатися. Але, як бачите, навіть от зараз на відео було видно, їх видно, і наші хлопці завдають уражень, в тому числі і дронами, на які ми з вами зараз збираємо.
Абсолютно точно. Я нагадаю, що ми, по-перше, розмовляли з Олександром Даниленком, начальником групи взаємодії зі ЗМІ бригади «Гарт». По-друге, ми збирали паралельно на дрони для бригади «Гарт». І, до речі, ви знаєте, що ви можете сфотографувати цей QR-код і пізніше, можливо, навіть в укритті, не дай Бог, але в укритті під час тривоги, чуєте, як летить ворожий дрон? Донатьте нашим захисникам на наш український дрон, який допомагає нашим воїнам звільняти українські землі і забезпечувати нам з вами можливість дивитися телевізор, фотографувати, знаєте, QR-код, заробляти на донати в тому числі. Я вам дуже дякую, пане Олександре, по-перше, за цю розмову, а по-друге, за вашу роботу, за наш захист. І, звісно, я дякую нашим глядачам, які долучилися і ще долучаться до збору. Дякую.
Дякую вам. Дякую за допомогу, підтримку.
Вся подяка тільки вам. Тільки вам.